Усім привіт! Сьогодні покажу свої порожні пляшечки, розповім про продукти, які закінчилися протягом останніх 1,5 місяці. Саме стільки ми знаходимося у Німеччині, друга половина травня та червень місяць, і це перша партія порожніх пляшечок, які закінчилися саме тут. Давайте <clears throat> почнемо з великих по об'єму пляшечок побутової хімії. У мене закінчився рідкий засіб для прання, бюджетна марка Далі для кольорового на 20 циклів прання заявлено, об'єм 1,1 літр. Він був дуже ріденький, фіолетового кольору. Мав приємний ніжний аромат, але з забрудненнями справлявся добре. Я була задоволена. Єдине, що, можливо, для когось це плюс, стало для мене, скоріш за все, мінус, те, що не залишався практично ніякий аромат на випраних речах. Тому я додатково додавала гранулки парфумовані, ну і, в принципі, все було в порядку. Не знаю, чи будемо надалі купувати саме його. В Німеччині дуже великий вибір даних продуктів. Можливо, з часом колись і повторимо. Спеціально брати не буду, тому що хочеться спробувати і інші. І за цей період закінчилося два засоби для миття посуду. Ось такий Пріл 450 мл об'ємом, він був темно-синього кольору, прекрасно очищав, хоч він був ріденький, але гарно пінився, справлявся з забрудненнями, в тому числі з жировими забрудненнями, мав приємний аромат, чомусь мені нагадував аромат солодкої газованої водички з фруктовим смаком. З задоволенням користувалися і вже купили повторно засіб, але це новинка, він був іншого кольору і з іншим ароматом. Він був ніжно-рожевого кольору з ось такими білими вкрапленнями і з ароматом гранату і квітів апельсинового дерева. Аромат був дуже-дуже ніжний, на відміну від попереднього засобу, але теж був ріденький, але теж гарно пінився. Я не помітила, щоб сушив шкіру рук. Будемо повторювати, можливо, з іншими ароматами. Далі покажу вам рідке мило для рук. У нас було від Нівея, купував чоловік, ще коли нас не було в Німеччині. Воно мало кремову формулу, 250 мл об'єм, білого кольору. Ніжний кремовий аромат був цього мила, теж нам сподобався, використали. Хочу ще показати зубну пасту. Теж чоловік Її придбав ще до нас Одолмет. Вона була великого об'єму 125 мл, користувалася всією сім'єю. Original, триколірна, з приємним м'ятним смаком, схожа до нашої Aquafresh. І теж така бюджетна лінійка. Зараз ми придбали Colgate, і мені вона подобається дещо більше, вона більш концентрована і надовше освіжає подих. Ця такий середнячок. В принципі, з часом для різноманітності, можливо, і теж будемо повторювати. Ще вам хочу показати вологі серветки. За цей період у нас закінчилось дві упаковки по 80 штук. Вони йдуть без клапана. Я вже купила четверту упаковку і не помічала в продажу серветки з клапаном. Всі вони йдуть з ось такими липучками у вигляді заглушки. Це не дуже зручно, коли ви безліч разів її відкриваєте, закриваєте, вона вже потім погано прилипає. Ну, для нас це не дуже критично, серветки в нашій сім'ї розходяться дуже швидко, але хто використовує їх повільніше, то є ймовірність, що вони почнуть підсихати, на жаль. Хочу сказати, що в них дуже інтенсивні аромати. У нас є там з яскравішими ароматами, є з ніжнішими. Тут, які б я не брала, ось з морським ароматом чи з таким цитрусовим ароматом лимону, вони всі дуже інтенсивні. І вони йдуть універсальні. Можна користуватися для очищення будь-яких поверхонь в будинку, в тому числі для електроніки, для якихось скляних поверхонь, тому що вони не залишать вам ніяких розводів. Так як в Україні є серветки з кремовою формулою, тут такого немає. Вони очищають всі поверхні абсолютно до блиску і без будь-якого нальоту. Дуже мені сподобались. Дуже сподобались ось ці з цитрусовим ароматом, я вже їх придбала повторно. Далі хочу вам показати мої засоби для волосся. У мене закінчилася ось така парочка номеру від Brillil. Це шампунь і маска. Я їх купувала ще в Україні, в Єві. Тут таких не бачила, що були представлені по 300 мл. Це відновлююча лінієчка з екстрактом вівса. Має аромат східних спецій залишається на волоссі. Шампунь прекрасно очищає, масочка зволожує, пом'якшує, забезпечує легке розчісування. Завжди мені подобалась продукція цієї марки, завжди нею з задоволенням користувалась. Вона не є у нас бюджетною, десь кожний засіб біля 300 гривень вартує, але вони якість відповідає затраченим коштам. Вони мені дуже завжди подобались. І ще я вже тут придбала теж догляд за волоссям. В магазині TK Maxx побачила шампунь і кондиціонер з маслом банана із кокосовою олійкою. 97% натуральних інгредієнтів містять ці продукти. Це марка Umberto Giannini. Здається, що це, якщо я не помиляюсь, Ірландія виробник. Вони мені обійшлися кожен, як бачите, по 6 євро. Але коли я поцікавилася ціною на інших сайтах, чисто випадково, тому що шукала інструкцію до використання маски, то звернула увагу, що, наприклад, на сайті, досить популярному сайті тут Fantastic Look, вони коштували в два рази дорожче, кожен продукт по 12 євро, а на якомусь українському сайті вони в три рази дорожчі. Кожен продукт біля 800 гривень. Ну, по 800 гривень я, звісно, би їх не купувала. Але прекрасний шампунь, прекрасний кондиціонер, також ідеально спрацювали, дуже солодкий аромат. З тюбика навіть більш приємніший, ніж потім він розкривається при використанні з водичкою. Але нічого, сподобався. Я вже бачила їх в іншому магазині TK Maxx, іншого району міста, по 5 євро. Але поки що в даний момент не стала повторювати, можливо, зроблю це з часом. В цієї марки є різні лінійки, ще ось така рожева і ще є голубенька. Можливо, спробую вже іншої лінійки продукцію. Я придбала ще маску для волосся, також відновлюючу, з різними екстрактами, з кокосовою олійкою, з морськими мінералами і з кофеїном. Вона теж мені обійшлася в 6 євро, був трішки менший об'єм 210 мл. Вона була густа, я її використовувала один раз на тиждень, тримала вже 15-20 хвилин. Теж задоволена, прекрасно працювала на зволоження волосся, мала аромат, виражений аромат саме кави, нагадувала аромат згущенки, ось цього паленого цукру. Тобто один в один аромат засобів по догляду за волоссям з маслом ши від компанії Avon. Дуже насичений аромат, потім залишався на волосі. Не знаю, чи я сказала, що вистачило мені її на 5 разів. Дуже лишилась нею задоволена. Побачив шампунь, кондиціонер з цієї лінійки, теж захотілося б мені їх повторити. Гелів для душу. Закінчився гель для душу тільки в чоловіка. В мене, уявіть, за півтора місяця не закінчився мій маленький гель для душу в об'ємі 200 мл, який я привезла з України, тому що я ще додатково користуюся твердим кусковим милом. Ось тому він ще у мене не закінчився. В чоловіка закінчився гель 300 мл об'єм. Ось така марка, досить бюджетна тут. Більшість засобів, як я помітила, йдуть 3 в одному: для волосся, для вмивання і для очищення тіла. Аромат освіжаючий, нагадував аромат засобів до і після гоління мені особисто. Непоганий засіб, ніяких претензій чоловік до нього не виставляв. Наступне, що покажу, це крем, яким теж користувався мій чоловік. Це турецька марка Талія. Дуже відома, дуже популярна своїми якісними продуктами. 250 мл. Я його замовляла в каталогах Лівеста. Він був білого кольору, досить густий, але гарно розносився, гарно вбирався, прекрасно зволожував. Він його і для обличчя використовував, але мав дуже солодкий аромат, приторний, який, можливо, не всім би сподобався, але використав. Я ж для тіла закінчила два парфумовані лосьйони від компанії Avon з ароматом Today і з ароматом Love You. Вони маленького об'єму 125 мл, тому закінчилось два. Я обожнюю парфумовані лосьйони, вони теж прекрасно зволожують, залишають приємний ароматний шлейф на шкірі і досить надовго. Аромати ці, як парфумні водички, для мене є досить специфічними, важкуватими, зі східними нотками. А ось на кремовій основі ці аромати звучать прекрасно. Вони набагато ніжніші і Шкода, що вони у мене закінчилися і не скоро я зможу їх повторити. Покажу вам ще крем для рук. Закінчився у мене польської марки Marion. Це недавні новинки в компанії Unice. Якраз перед тим, як я їхала, замовила їх в останньому своєму замовленні. 50 мл. Невеличкий об'єм, але вистачило мені ось на весь цей місяць. Крем з екстрактом кавуна. Аромат досить такий натуральний, ягідний з зеленими нотками. Ну, кавун він ж не має такого яскравого аромату, так і цей крем. Зволожував, пом'якшував шкіру рук. Чудово, гарне оформлення тюбика, на мій погляд, мені сподобалось. Хочу вам ще показати диски. Я привозила одну упаковку з України, 120 штук від Bella Cotton. Дуже любила ці диски, постійно зупинялася на покупці саме їх. Вони йдуть з прошитим краєм, не розвалювались, не залишали ворсинок під час використання. Зараз я вже купила диски в магазині DM, здається, від Ebelin, їхня власна марка. І, знаєте, вони теж, вроді, здається, йдуть з прошитим краєм. Подивимося ж з вами в наступних порожніх баночках. Я їх помістила в органайзер, який спеціально придбала для зберігання ватних дисків, і досить зручно користуватися ним. Хочу ще вам показати нігтик, засіб для зняття лаку з екстрактом троянди. У мене маленького об'єму 50 мл, був дуже зручний для поїздки, мав приємний аромат троянди, але він містить ацетон. Я дуже любила нігтик, тому що вони дуже ефективні. Без додаткового тертя справляються зі зняттям будь-якого лаку, в тому числі глітеру. Не потрібно було взагалі заморочуватися. Ще хочу вам показати декілька засобів для обличчя. Закінчилась у мене сироватка, це золота сироватка, 24 карати золота, 30 мл від Unice, одна з моїх самих-самих улюблених. Вона прозора, але містить ось такі золоті вкраплення. Має виражену розгладжувальну дію, тобто йде вона з ефектом ліфтингу і прекрасно зволожує. Чудесна сироватка, одна з моїх самих улюблених, я її беру завжди на постійній основі і вам можу порекомендувати. Приблизно такого об'єму мені вистачає на місяць. Вистачило трішки надовше, тому що ще я використовувала тканинні маски для обличчя, зливала з них рідину, яка мені якраз і замінювала на декілька разів використання сироватки. Хочу ще показати вам Крем для шкіри навколо очей, енергія протинола. Це лінійка NU від Avon, 15 мл об'єм. У нього ось такий носик, зручний до використання. Крем був дуже густий, наносити потрібно було такими легенькими вбиваючими рухами. Прекрасно доглядав за ніжною шкірою навколо очей. Дуже гарно зволожував, не було ніякої припухлості, набряклості, погляд ваш був свіжим, шкіра пружна. Навіть якщо у вас шкіра ще не досить вікова, я думаю, за допомогою нього ви зможете розгладити мілкі мімічні зморшки. Далі хочу вам показати декілька тканинних масок по догляду за обличчям. Маска від Farmasi, це вікова лінійка, антивікова лінійка Resurface для догляду від 35 років. Вона практично не мала аромату, але була така досить виражена дія, вона пощипувала, ну, але не викликала ніякого подразнення. Ось, я так думаю, вона так працювала. Ось, тому що має невеличкий ліфтинг-ефект, ну і зволожуючу, освіжаючу дію. Рідини було досить багато, я її потім переляла в порожню баночку 10 мл об'ємом і ще користувалася в якості сироватки декілька разів. Також з календулою від Farmasi в мене закінчилась маска, подібна дія. Теж практично не було аромату для зволоження, для надання свіжості, теж трішки поколювала, але разом з тим через декілька хвилин все це проходило. Наношу на 15-20 хвилин, звісно, її не змиваю, наношу свій щоденний догляд. Єдине, що вони були дещо такі липкуваті. Ось липкість зберігалась, але це було не критично. А ще покажу вам ось таку масочку. Це компанія Livesta, маска ірландського виробника з екстрактом равлика. Теж маска для ліфтингу обличчя. Вона містила менше рідини, вистачило буквально на 2 рази і все. Ось, хоча сама пропитана була нормально. І остання масочка придбала по акції в магазині Єва з екстрактом банана, зволожуюча. Здається, вона мала виражений приємний аромат, на відміну від інших масочок.
Приємна маска, теж мала багато рідини. Хочу вам розказати один свій лайфхак. Перед нанесенням будь-якої тканинної маски я наношу патчі під очі, а тоді зверху наношу ось цю одноразову тканинну масочку. І так, мені здається, догляд більш дієвий. Це, на мій погляд, і такий лайфхак я почула на якомусь одному з семінарів по догляду за обличчям. Хочете, скористайтеся, подивіться, <laughs> сподобається вам результат чи ні. І останнє, що покажу, можливо, вам буде цікаво. Мій молодший син, якому в вересні місяці виповниться 14 років, по рецепту лікаря приймав вітамінки. Можливо, комусь цікаво, хто не знає, які купити. Виробник Україна, Київський вітамінний завод, Супервіт. 30 жувальних таблеточок. Хочу вам показати, який в неї склад в одній таблетці, різні вітаміни і ще є деякі мінерали. Ось такий склад. Можливо, вам стануть в нагоді. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, зустрінемося в наступному ролику. Всім па!